У ніч проти 24 серпня у Дніпрі пролунали потужні вибухи. Ворог вдарив по місту ракетами. Одну з них збили захисники з повітряного командування «Схід», але є і влучання. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його словами, в результаті атаки руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали 7 людей, троє чоловіків та четверо жінок від 32 до 55 років. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також пошкоджені з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені 15 кіосків. Також руйнувань зазнали два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони.